У США вибухнули пристрасті, яких ще ніколи не було. Мітинги, що починалися як спокійні демонстрації, перетворилися на неконтрольоване повстання. Натовпи прорвалися до деяких будівель уряду. Конгрес несподівано оголосив деяке рішення, а з Трампом відбулося таке, чого не очікував ніхто. Події розвиваються блискавично, а кожна наступна хвилина ще драматичніша. Америка стоїть на межі. Для України все тепер, можливо, буде інакше. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Сотні тисяч американців взяли участь у масштабних акціях протесту і бунтах у різних містах США проти політики президента Дональда Трампа. Не менше тисячі п'ятисот демонстрацій по всій країні на знак протесту проти президента США проводяться у всіх великих містах країни. Про це повідомляє агентство Reuters. Під час цих бунтів знову піднялося питання України та необхідності надати їй повну допомогу та не віддавати Путіну у руки її землі. На протест, зокрема, вийшли жителі Атланти, Нью-Йорка, Філадельфії, Чикаго та інших великих міст. Окрім цього, мітингарі бунтують у Вест-Палм-Біч у Флориді, де розташована резиденція Трампа. Як зазначає видання Associated Press, демонстранти зібралися на вулицях, у парках та на площах по всій території США, висловлюючи протест проти політики Трампа. Марші пройшли центрами великих міст та малих містечок, де лунали антиавторитарні скандування та змішувалися із підтримкою захисту демократії та прав іммігрантів, а також на підтримку України та за боротьбу проти Путіна. Організатори «Без королів» заявили про мільйони учасників у сотнях заходів. Губернатори штатів закликали до спокою та обіцяли нетерпимості до насильства, а деякі мобілізували Національну гвардію. Протести почалися в день сімдесят дев'ятого дня народження Дональда Трампа і пішли далі. Організатори заявили, що виступають таким чином проти авторитарних дій президента, який святкує свій день народження військовим парадом. Мітинги відбуваються під гаслом «Ніяких королів», як нагадування, що в американській демократії ніхто не стоїть над законом. Під час акції мітингарі закликали до повалення режиму Трампа, порівнюючи його дії із діями короля, а не демократично обраного президента. У Вашингтоні заплановано завершення протестів великим мітингом навпроти Білого дому. Трамп закликав не протестувати під час параду, заявивши, що протестувальників зустрінуть із серйозною силою. Протести проти Трампа спалахнули на тлі масових заворушень у Каліфорнії через антиміграційну політику глави Білого дому. Раніше там відбулися декілька рейдів імміграційної та митної служби США та затримання щонайменше сорока чотирьох людей за порушення імміграційного законодавства, що спричинило обурення та протести. Ну а тим часом, хоч у США в день народження Трампа були протести і бунти, американський лідер не залишився без привітань.
Зокрема, прем'єр-міністр Ізраїля Бен'ямін Нетаньягу привітав президента США Дональда Трампа із днем народження. У своєму зверненні він сказав, що Іран уже двічі намагався ліквідувати чинного главу Білого дому. Своє звернення він опублікував на сторінці в соціальній мережі X. Нетаньягу привітав Трампа із днем народження, а також привітав армію США із нагоди двохстоп'ятдесятиріччя із дня заснування. У своїй промові він наголосив, що Ізраїль захищає свободу на Близькому Сході та за його межами. Разом із цим ізраїльський прем'єр заявив, що Іран двічі намагався ліквідувати президента США Трампа. Однак ніяких деталей щодо цього він не вказав. Наш ворог – це ваш ворог. І роблячи те, що ми робимо, ми маємо справу з тим, що рано чи пізно загрожуватиме усім нам. Наша перемога буде вашою перемогою, наголосив він. У столиці США відбувся військовий парад із нагоди двохстоп'ятдесятиріччя створення армії. Парад також збігся із Днем прапора США та днем народження Дональда Трампа, якому виповнилося сімдесят дев'ять років. Про це повідомляє Fox News. Перед президентом США, керівництвом країни та глядачами парадом пройшли понад шість тисяч солдатів, сто двадцять вісім одиниць танків, бронетранспортерів та артилерії, а над головою пролетіли понад шістдесят літаків. Парад розповів історію армії, починаючи від перших битв у війні за незалежність США, подій Другої світової війни і аж до наших днів. Святкові заходи розпочалися біля меморіалу Лінкольна і завершилися біля монумента Вашингтону. Серед глядачів ветерани, молодь та родини, що відзначали День батька. Учасники заходу були одягнені у патріотичний одяг, зокрема із символікою Make America Great Again, та розмахували державними прапорами. На тлі живої музики лунали пісні, зокрема Happy Birthday, а натовп скандував ю ес ей і We Love Trump. Парад відбувся у межах програми Task Force двісті п'ятдесят, започаткованої Трампом указом у січні цього року для організації заходів до двохстоп'ятдесятиріччя незалежності США, яке відзначатимуть у двадцять шостому році. Так чи інакше, в США нині вельми неспокійно. Утім, як зазначав військовий експерт Роман Світан, на Україну ця ситуація зовсім не вплине. Навіть якщо Трампу висунуть імпічмент, то його команда залишиться. Водночас ситуація з протестами у США – велика радість для Росії. Для росіян це буде свято. Понад тридцять років тому розвалився Радянський Союз економічними методами та війною в Афганістані. десять років вони вбивали афганців. Для росіян зараз попереду те саме. Вони понад десять років вбивають українців. Якщо відновляться санкції Малюка Буданова, то Росія теж розпадеться, сказав військовий експерт. За його словами, зараз росіяни будуть переводити стрілки на США. Однак у Штатах проблема пов'язана із демократією, яка може поставити на місце будь-якого політика. Будь-який автократ, який намагається керувати всередині процесами у свій бік, потрапляє під тиск демократичної спільноти. Утім, до цього політолог Ігор Чаленко зазначав, що на тлі протестів США імпічмент президенту Дональду Трампу станом на сьогодні мало імовірний. Цитую його. Щодо нових протестів США, то майбутні події залежать від подальших дій представників Нацгвардії, адже застосування сили до протестувальників є дуже чутливим.
Наразі можливості для подальшого масштабування акцій присутні, але залежить від прикладного застосування сил Нацгвардією, каже політолог. На його думку, щодо імпічменту президента США Дональда Трампа, то станом на сьогодні мало імовірно. Однак вся ця ситуація в Лос-Анджелесі – це можливість перекинути увагу із конфлікту навколо Трампа та Маска і податкового законопроєкту і перенести її на двопартійне протистояння. Масштабування протестів цілком можливо. Подивимося, як будуть розгортатися події. Адже тут зачіпають інтереси не громадян США, а мігрантів, які не мають відповідних документів. При тому, що у американському суспільстві є великий запит на боротьбу із нелегальною міграцією, підкреслює експерт. На його думку, наразі протести в Сполучених Штатах Америки не можуть перерости у громадянську війну, адже це питання нелегальних мігрантів. Чи стануть нинішні протести трампліном до чогось більшого? Це можливо, якщо представники поліції чи Нацгвардії надмірно використають силу. Однак поки не бачу для цього передумов, резюмує політолог. Нагадаємо, що у США вже деякий час тривають потужні громадські протести, епіцентром яких став Лос-Анджелес. Причиною стали масштабні рейди імміграційної поліції, що викликали хвилю обурення серед громадян і правозахисників. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.